Вільно. Отримання певних вказівок розпоряджень і їх виконання. Допоможемо, розвеземо, підвеземо. Ну, нехтувати цим теж. Як ви будете діяти? Будуть відповідні інструкції.
Кременчуцького районного управління поліції спільно з приданими силами, а саме бійцями батальйону поліції особливого призначення Полтавського главку, бійцями Нацгвардії, громадськими формуваннями здійснюється спільне патрулювання в умовах військового стану та в зв'язку з ситуацією, яка склалася в енергетичній сфері. Щоденно ми без вихідних нашими силами, спільно з приданими силами проводимо ці патрулювання. Крім піших нарядів, які щоденно заступають у кількості двадцяти п'яти — двадцяти двох нарядів, заступають автопатрулі, які також здійснюють патрулювання міста з метою забезпечення безпеки громадян та дотримання публічного порядку.